Добрий день! Мене звати Кліманова Світлана. Я технолог професійного бренду догляду за волоссям Jaas. Renewer – Ренесанс гармонії пропонує розумний та швидкий підхід до реконструкції та живлення волосся усього за три кроки. Інноваційна формула збагачена вітамінним комплексом А, Б, С, Д та Е з п'ятьма дорогоцінними інгредієнтами. Комплекс амінокислот рослинного походження здатний замінити гідролізований кератин. До лінійки Renewer входять такі складові, як олія цедри лайма, олія японської камелії, протеїн насіння бавовни, пептидний комплекс, без С Л С, СЛЕС, парабенів та мінеральної олії. Програма відновлення включає в себе три кроки: шампунь, маска та ампули. Перший крок – шампунь Renewer, відновлюючий, делікатно очищує шкіру голови, підтримує цілісність кератинової структури, придає еластичність, гладкість та блиск. Має досить кислий pH чотири три вісім. Використовується як в салоні, так і в домашньому догляді. Протокол використання для реконструкції. Масажними рухами на вологе волосся нанести та змити водою. Друге нанесення залишаємо на три хвилини, потім змити. Другий крок. Маска Renewer відновлююча, наповнює та живить, глибоко відновлює кератинову структуру, заповнює всі пустоти, має досить кислий pH три п'ять. Працює як смарт-догляд, тобто заповнює ділянки, які пошкоджені та потребують відновлення. Завдяки цьому волосся не обтягується. Також маска Renewer підходить для всіх типів волосся, використовується як в домашньому догляді, так і в салоні. Протокол використання для реконструкції. На вологе віджате рушником волосся нанести, залишити на десять хвилин для дуже пошкодженого та на п'ять хвилин для середньої степені пошкодженості волосся. Потім змити водою. Третій крок. Ампули інтенсивного відновлення Renewer розгладжують та збагачують волокно, щільно закривають кутикулу, мають кислий pH та надають м'якість та гладкість волоссю. Використовуються тільки в салоні. Протокол використання реконструкції. Вміст ампули рівномірно розподілити по волоссю, витримати до трьох хвилин та змити водою. І приступаємо до сушіння. Використання комплексної програми тотального відновлення Renewer від Jaas Professional дозволяє за короткий час повернути вашому волоссю здоров'я, сяйво та блиск.